Освоюють нову операційну методику, аби допомогти військовим. В опіковому відділенні Івано-Франківської обласної лікарні хірурги практикують пересадку вільного клаптя на ділянку дефекту. Процедура полягає в тому, аби закрити рану пацієнта неушкодженою частиною його ж шкіри із судинами. Докладніше у сюжеті Тетяни Дадак.
Ще рік тому в опіковому відділенні лікували людей із хімічними травмами та обмороженням. А з початком повномасштабної війни майже усі тутешні пацієнти з вибуховими та рваними ранами.
Коли вириває кусок шкіри, м'яза, фасції, жиру, лишається на дні рани кістка оголена, нерв, судина, і нам потрібно ту рану якісно закрити. Просто зшити її не вдається.
У таких випадках хірурги застосовують методику вільного клаптя.
Нижче рани є здорові тканини. Ми в цих здорових тканинах шукаємо судину, яка кровопостачає ці тканини. Відмарковуємо собі клапоть, щоб він був по розмірах відповідно до цієї рани. Припаровуємо клапоть до судинки, піднімаємо його і переміщаємо на цю рану і зашиваємо.
Операції тривають до 5-6 годин. Нещодавно таке втручання зробили військовослужбовцю Мирославу.
Почався обстріл, почали штурмувати там позиції так. Прилетіла міна. Прильот. Чую, що болить, хлопці забрали.
Чоловік розповідає, першу медичну допомогу йому надали побратими на полі бою, а далі операції в медзакладах.
Багато краще. Сьогодні ще одну зроблю, думаю, ще краще буде.
Лікарі кажуть, фахівців, які мають досвід проведення методики вільного клаптя, в Україні небагато.
Перший вчитель – це наш завідувач, який мав досвід цього, і він нас навчив багато чого. Далі вчилися з книжок. З книжок вчилися, відвідували інші області, були в Дніпрі, навчалися. Наш доктор їздив в місто Дніпро, там навчався.
В обласній лікарні хірурги практикують такі операції вже півтора року.